Товариство, бажаю всім здоров'я. Сьогодні я отримав ось таку посилочку, забрав її з Нової пошти. Посилка від Назара, Beekeeper of Ukraine. Зараз проведемо її розпаковочку. Ну що ж, друзі, знову ж мої вітання усім. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо проводити розпаковочку. Розпаковочку даної посилочки, яка зараз знаходиться перед вами. Це посилка, можливо, трошечки і рано, можливо, і не рано, але закінчився вже бджолярський сезон і потрібно по завершенню відразу готуватися до наступного. Вже десь я у своєму відео на каналі AgroLife T V, де ви можете побачити це відео, перейшовши за посиланням нижче в описі. Там я показую і розказую, чим я займаюся в даний період, в даний час. Коротенько в двох словах, значить, є в мене нові плани, нові ідеї. Сезон пройшов не так, як би хотілося, але знову ж таки починаємо з того, що я молодий бджоляр, починаючий бджоляр, і це десь були мої помилки, десь були недопрацювання, десь якісь моменти, але я їх враховую і знову ж таки вчуся і продовжую розвиватися. Є певні зрушення, також без цього не можна, скажімо так, обійтися. І це, ці всі моменти, вони десь залишилися за кадром, тому що, ну, не знімав я відео. Десь випав я з просторів каналу, да, свого, просторів Ютубу, ні на AgroLife, ні на НоваПасіка, десь, скажімо так, відео не знімались. Але хочу продовжити свою роботу десь в плані тому, що показувати, що я роблю, як я роблю. Тому що люди питають, людям це потрібно, і, ну, якщо дивляться, значить це цікаво. В даному випадку, перед тим, як ми перейдемо до посилки, хочу показати, звернути увагу ось туди під стіл, мій робочий тут я заготовив матеріали. Тобто зараз я займаюся заготовкою матеріалу. Заготовкою на матеріалу на свої корпусні вулики, десятирамочні даданівські вулики, які будуть використовуватися у мене наступ-, на наступний рік. І я думаю, що все мені вдасться так, як планується, тому що хочу зробити прицеп. А прицепа, в принципі, я вже розпочав виготовлення, то прицеп для того, щоб перевозити вулики. Ну і для того, щоб перевозити вулики, я їх, ну, я змушений їх виготовити, тому що ті вулики, які в мене є, вони залишаться на стаціонарній пасіці, вони повністю дерев'яні і вони важкі.
От. А на кочування, для того, щоб вивозити свої вулики для кочування, я буду, я виготовляю, тому що вже партію з двадцяти одного корпуса трьохсотого я вже зробив. Знову ж таки, на відео можете глянути на другому моєму каналі. Там є вже десь частково. Не хочу просто зараз те брати, бо тому що я їх вже виніс на зберігання, відповідно, <clears throat> десь в наступному відео, яке я вже буду збирати наступну, ну, партію корпусів, також я ну, покажу і розкажу, що і як. Значить, роблю я обв'язку. Обв'язка, зразу скажу розміри. Дерев'яна обв'язка, розміри, висота у мене п'ять сантиметрів, п'ять з половиною сантиметрів. <clears throat> Висота, що низ, що верх, однакова, п'ять з половиною сантиметрів. Товщина доски тридцять міліметрів і довша сторона сорок сім сантиметрів, коротша сторона, яка зарізається, сорок три сантиметри. От. Відповідно, збирається все шурупами, на шурупи скручується і далі, коли виготовляється нижня верхня обв'язка, всередину вставляю пінополістирол. Пінополістирол також тройка. Тройка жовтого кольору. Всередину я обклеюю плівку. Ось таку плівку відбиваючу. Вона буде, ось не, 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 непомітно було, кусочок залишився, плівка, і з вулиці просто пофарбую. Ну, самі корпуса я, звичайно, вам покажу, як я вже сказав, тому що, ну, розказувати це одне, а показати зовсім інше. Низ буде дерев'яний, нижче дерев'яний повністю, тільки посередині буду давати вставки з сітки. Тому що вулики полістирольні, має бути дуже добра вентиляція, ну і відповідно сітчасте дно має бути присутнє. В основному в мене буде працювати трьохсотий корпус як основний корпус, ну і трьохсотий зверху наставка. Можливо, ще, якщо встигну, виготовлю на сто сорок п'яту рамку хоча б по одній наставці. Я думаю, що буде достатньо для кочування. Відповідно, зараз займаюся порізкою на обв'язки. Нижче І основний корпус, а на дахи е, трошки пізніше займуся цим. Так, ну ладно. І ще один момент також е, покажу. Почав я також готувати матеріал на рамки. Рамки трьохсоті, верхній пас, є в мене класна фреза. До речі, можете також подивитися попереднє відео, де я показую її. Ну і відповідно рамки з розширювача Гофмана, тому що для транспортування вони мають щільно прилягати одна до одної і не рухатися, щоб бджола не дусилася, не трусилась, не дусилася і так далі. Виготовляю я трьохсоті ці, значить, це заготовки на фуганку. Поступово бачимо. Ну, такий розширювач Гофмана, можливо, аж не дуже такий повноцінний, як, як би мав бути. Але давайте для порівняння, так щоб ви бачили відстань між цей, заготовками. Але виготовляю я їх на фуганку, поступово опускаючи стіл, стіл в мене рухається, і так, щоб не било по руках, десь не відлетіло і не на цей. То це дуже зручно, швидко. Там вже я кілька заготовок зробив, кілька бочин, штук, мабуть, тридцять. Ну, ось такі вони в мене получаються. Ну, наче непогано. Я думаю, що мають право на життя. Тому що до цього часу, до цього часу ви, якщо дивитеся мій канал, то ви бачили, що я їх виготовляв з, ну, на ручному, на, з ручного фрезера я зробив столик, і на тому фрезеру я вибирав. Це на сто сорок п'ять рамки, в основному цим я займався. Ось, так, ну що ж, тепер коротенько я розповів про це, про свою роботу, чим я зараз займаюся, а зараз покажемо, проведемо розпаковочку. Розпаковочку від Назара. В даному випадку у нас тут є вощина Кулакова. Дуже багато зараз посипалося хейту в сторону Кулакова, оскільки і Назара в тому числі, тому що він е, десь е, е, взяв правильний напрямок. Тобто йому зараз він йде проти системи, коли е, людяність, певно, що переважає над зворотнім. Чому? Тому що він показав якість вощини різних виробників. От, і е, десь, е, звичайно, в плані тому їхні, їхню репутацію чуть-чуть опустив. Для того, щоб була чітка, хороша репутація, потрібно чесно працювати на ринку. Оце моя думка. От, не знаю, як вощина Кулакова покаже себе, тому що вона куплена вже для того, щоб використовувати в наступному році. От, а зараз просто глянемо. Глянемо. Дуже Назар просив, щоб я показав а, Номер вальців. Попередньо, до речі, хочу сказати, на відео також я знімав, як я навощував вощину, готувавшись до нового сезону. Там я купив дві пачки вощини одного виробника і пачку іншого виробника. Друзі, це просто жахлива вощина. Це, це не то, що вощина, там воском навіть не пахне. Відразу, коли я купив, вон, да, вона ніби на вигляд нічого була така, і запах наче тримався, але, як казали, писали мені в коментарях люди, що не по запаху потрібно судити. От. Така упаковочка. Ну і відповідно, як результат, в мене всі вощини були поїджені, погрижені, по... ну, це просто кошмар. Це в мене випало, ну, одна із причин того, що в мене сезон не вдався, це вощина. Вощина, неякісна вощина, а то взагалі не вощина був. Якийсь парафін чи що тут таке було, одним словом. Тому то е, давно за Назаром спостерігаю, ціную, поважаю як людину, тому що багато вчуся від нього, багато інформації і е, великий плюс е, в тому, що він пропагує бджолу, пропагує бджільництво і пропагує е, значить, продукти, бджолині, бджолині продукти, так скажімо. Ну, зразу перше, це запах. Запах просто неймовірний. Всі три пачки відкривати не будемо. Замовив я, ну, це просто, ну, передати не можу. Я вже, ну, хай я довго не займаюся бджолярством, але з вощиною вже мав діло з різних виробників. Ну, це ще я і не розпакував, а запах просто неймовірний. Мед, медом пахне, віск з медом, це просто одне задоволення. Зараз подивимося, подивимося, яка ж це вощина Кулакова. Ось. Замовив я три пачки. Три пачки вощини. Відповідно, по п'ять кілограм. Замовив я ще по ціні встиг, бо тому що замовив фактично, напевно, що одинадцята година вже ночі була. І Назар мені відписав, що да, ну, наче, якби я ще до дванадцятої години приймаю замовлення, і я встиг е- цю вощину отримати по старій ціні. Так, давайте. Вощина дуже м'ягенька. Дуже м'ягенька. Просто Зрозуміло, що вона їхала і трошки прим'ялася. Вона в холоді постоїть. Думаю, коли я буду навощувати взимку, то все буде гаразд при розборі. Ну, зрозуміло, що прилипає, віск натуральний, все гаразд. Ось, і десь бумажка має бути. Десь має бути бумажка. Щось я тут не бачу. Назаре не знаю. Не знаю на рахунок бумажки. Давайте будемо шукати номер вальців на самій вощині. Так, вони, вони так швидко знаходять, бо знають, де вони знаходяться, а я не знаю. А, все, знайшов. Е, так, щось тут пише. Ага, ага. Номер вальців вісімнадцять шістдесят один. Полумако М. Ну, ще знизу літери якісь написані. Ага, і тут є. По... Ну, не знаю, що це означає. І так, друзі, знайшов я номер на вощині. Ось він. Чітко проглядається. вісімнадцять шістдесят один. І нижче якісь літери. Не можу я прочитати, що це, ну це наче не якесь слово. Ну, ось вам вощина Кулакова. Ось така вона має, такий має вигляд. Ну, якби камера, можливо, того не передає, запаху то точно не передасть. Ну, і колір теж він трошечки, певно, що інший, чим, ну, такий жовтий. Дійсно такий еластичний віск, як ми бачимо. Ну, як ми чуємо від самого Кулакова, від Назара, як вони його описують, то дійсно воно так і є. Тому, друзі, напевно, я теж стану, як казали на Назара, агент Кулакова, тому що я все-таки підтримую Кулакова і вважаю, що ця вощина, ну, number one серед всіх вощин, які є в нас в Україні. Порядність, чесність, от, все ось тут, у цій вощині. Все, друзі, на цьому всім дякую за увагу. Назаре, дякую тобі також за те, що ти висвітлюєш і допомагаєш українському бджоляру працювати в правильному напрямку. Всіх вам гараздів, друзі, добра і бувайте. Побачимося у наступному відео.